<clears throat>
Ой, вибачте, будь ласка, одну хвилинку. У мене тут конверт був. Вибачте, одну хвилиночку, я татові наберу. Так, де мій телефон? А, перепрошую. Зв'язку немає.
Може, ви зайдете пізніше, коли зв'язок з'явиться? Що ви? Порядок повинен бути у всьому. До того ж мені через 3 хвилини 20 секунд нести вам чай.
Точно.
Мабуть, тут ваш триклятий квиток.
<gasps> Ні-ні-ні, що ви робите? Не розкривайте його, тут же результати УЗД.
Ну, УЗД для того і роблять, щоб знати, хто буде, а не тримати в конверті.
Та я ж для цього їду в Київ, щоб з чоловіком на baby shower разом дізнатися, хто у нас буде первістком. Та я 2 місяці терплю і не дивлюсь цей конверт, чекаю, поки Володю з фронту відпустять. А ви тут хотіли його відкрити? Ну як це?
Дівчино, заспокойтеся. Я зараз усе владнаю.
Ай, дякую, вибачте.